Я згодна нашу територію, щоб вони звільнили, а ми звільнили їхню територію. Чому? Тому що частина Харківської області окупована, там є мої родичі, які не хочуть в Росії. Зовсім не хочуть.
Ну да, і, звісно, за. Це, я думаю, саме буде справедливо. От іменно їхнє віддати їм, а вони хай віддають усі захоплені території, этот нам. То, що це наше рідне, ну, ми привикли, зачем ми повинні комусь віддавати свої землі?
А мені треба, щоб усю вернути. Я частини не хочу. Якщо вернуть, то щоб вся наша була. І Крим, щоб був наш, вот, щоб всі наші території.
Ну, я думаю, що було б, мабуть, краще. І нам би хотілося б, звісно, колись повернутися додому, бо ми переселенці з Куп'янського району.
Тільки для того, щоб життя зберегти і все. І мені також хочеться додому. Я в листопаді 24-го року виїхала з Куп'янського району, також село Курилівка. Дуже хочеться повернутися.
С удовольствием. Я за. Ну, во-первых, я сама с оккупированной, как говорится. Поэтому я хочу домой. Вот пусть меняют.
Не, ну если они вернут то, что у нас было в Кипаке, почему бы нет?
Я тільки жалкую, що маловато там тої Курської області, він може не погодити. Аби трошки більше було б, так можна було б з ним торгуватися.
Негативно.
А чому?
Ну, я думаю, що ті хлопці, які воюють і які вже полягли, були б проти цього, тому що територія, за яку ми боролися, і мінять, і ця територія Курська, ми її чесно завоювали, і це потрібно, щоб якось було б на інших умовах.
Позитивно.
А чому?
Ну, тому що потрібно повертати наші території хоч якоюсь ціною.
Потрібно обмінювати Курську область на території, які окуповані. Це потрібно робити.
Чому, на вашу думку, це важливо?
Ну, тому що нам потрібні наші території, нам чужого не треба.
Ні, там тільки Курську атомну треба забрати, щоб поміняти на Запорозьку. Я так думаю.
Ну, не зря ж вони туди йшли, значить, для того і йшли, щоб обміняти. А як? По-другому ніяк.
Треба дивитися в комплексі. <laughs> Якщо взагалі ці переговори будуть, бо поки що вони виглядають як гіпотетичні, тому, ну, очевидно, що якщо буде можливість обміняти територію на територію, то воно логічно. Виходить, що нормально ставлюся, як по-іншому. Нам чужа територія точно не потрібна. Нам потрібна своя територія, повернути своїх людей і так далі. Ну і щоб менше гинуло, очевидно ж теж наших людей.
Без слов, без комментариев.
Чому ви підтримуєте чи ні, навпаки?
Навпаки.